Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт. І сьогодні хочу поговорити трішки про Вуву. І цього разу я буду її сварити, бо насправді є деякі речі, які вже давно б можна було змінити, а вони чомусь не хочуть цього робити. Що ж, для цього відео я виділив три моменти, які я вважаю доцільно було б змінити в цій грі, щоб зробити її кращою. І перше стосується екосистеми цієї гри. Що ж, ви знаєте, що щоб прокачати ехо, нам потрібно спочатку дати йому рівень, а потім відкрити підстати. Однак ця система, по-перше, вимагає двох дій, по-друге, на мою думку, не має жодного сенсу, бо якщо ви прокачали предмет до 20 рівня, то ви будете відкривати усі підстати. Навіщо вам відкрити три підстати, а четвертий не відкривати, якщо ви вже витратили на нього експу? Тому це трохи, дивно насправді. На початку гри в цьому був сенс, тому що тюнерів катастрофічно не вистачало, і через це експи було багато, а тюнерів не було. Зараз же ситуація наступна. Тюнерів усе ще мало, однак через те, що в мене вже накопичилося дуже багато плюс 25 ехо, то завдяки цьому мені є що зливати, і таким чином виходить так, що найвигідніше прокачувати або до плюс 15, або частіше до плюс 20, одразу до плюс 20. І таким чином я все одно постійно відкриваю 4 підстати. То навіщо ця процедура з залученням тюнерів кожен раз? Я розумію, що на цьому етапі зараз вже змінити це досить важко, бо це частина гри. Однак щось змінити, наприклад, щоб була галочка використовувати і експу одночасно з тюнерами. Тобто, щоб одразу воно і прокачувалося, і відкривало ці підстати. Так, цей ресурс все одно залишиться у грі. Однак ми зможемо пропустити оцей момент знову перемикання з одного меню в інше меню, щоб відкрити, закрити його і таке інше. Мені здається, це час, який не має сенсу витрачати. Тобто ми не отримаємо нічого, ні очікування, тому що ми все одно це відкриємо зараз. Ну, в цьому немає сенсу. Другий момент – це автоблокування. Це дуже корисна штука була в цій грі. Автоблокування є в Геншині, однак воно настільки марне, що може знадобитися, можливо, не знаю, 5% гравців. В цій грі, коли ехо випадає, ми бачимо тільки мейнстат та сет. Таким чином, можна було б легко налаштувати автоблокування, яке б блокувало потрібний мейнстат у потрібному сеті.
І жодних проблем. Таким чином можна було б теж економити час. Також, якби була система автоблокування, скоріш за все, я б просто бігав світом і вбивав ехо, збирав би їх, просто for fun бігав би, тому що мені б не доводилося після фарму продивлятися там 50-60 ехо просто так, тому що я ось це пробігся. Однак внаслідок цього фарму я міг би щось отримати. Тобто звести до мінімуму ось ці необхідності проглядання цих мейнстатів. Також це було б корисно у ось цьому перекрафті. Ми обираємо 100 ехо, перекрафчуємо їх, і нам треба продивитися цілу, цілу купу ехо. Якби в грі була присутня система автоблокування, воно б автоматично заблокувало усі потрібні нам ехо і жодних проблем. А мені от зараз тепер треба продивитися ось це. На мою думку, система блокування настільки логічна в цій грі, що її треба додавати от прямо зараз, одразу, тому що її запровадити досить просто, технічно, а покращить вона досвід гри неймовірно. Далі, є ще один момент щодо ехо, який, на мою думку, варто змінити. Це легший доступ до чотирьохвартісних ехо. Якщо у вас немає багато-багато годин на тиждень, щоб ви могли піти і фармити постійно якогось боса, то, скоріш за все, ви витрачаєте 15 гарантованих отримань ехо і все. Кожен тиждень просто ви 15 разів вбиваєте якогось боса, це все одно досить багато часу, тому що він респавниться десь близько 3 хвилин, тож якщо вам треба 15 разів його вбити, це 45 хвилин, це вже немало часу. Однак за ці 15 траїв цього боса у вас дуже маленький шанс отримати критові ехо. Через це вірогідність того, що ваше чотирьохвартісне ехо буде гарним, значно-значно знижується. Тому що якщо ви фармите якийсь данж, то ви знову і знову і знову і знову отримуєте все більше і більше цих ехо, і у вас вибірка досить висока виходить. Так, там теж маленький шанс отримання цього ехо, однак зливати смолу ви продовжуєте. А якщо вам треба більше чотирьохвартісних ехо, то вам доведеться ходити на цього боса знову і знову і знову. Тож, що б я радив змінити, коли у вас є оці 15 заходів, я зараз покажу, про що я маю на увазі, можливо, ви тільки почали грати і вам невідомо. Ось, раз на тиждень, якщо у вас прокачаний датабанк, здається, з 20-го починаючи, там гарантоване буде золоте ехо з кожного боса, звичайного або світового, ви завжди будете отримувати ехо, а не оцей шанс кожен другий заход на цього боса. На мою думку, варто давати 15 спроб, які ось тут в нас є, варто давати 15 скриньок з потрібного вам боса, де ви зможете обрати main stat. Тобто, щоб 15 разів ви могли обрати main stat для вашого боса. Можливо, тоді варто робити не 15, а, наприклад, 7, тому що 15 на тиждень, наприклад, якщо ви зможете обирати крит-демеджовий чи крит-рейтовий предмет, це буде надто круто, надто багато ви будете отримувати таким чином. Але якщо знизити це до 7, однак ви будете обирати самі, що саме буде, тоді це спростить гру для тих, в кого обмежений час для гри. Ці три зміни щодо Ехо, на мою думку, зроблять ігровий процес значно більш friendly для середнього гравця і допоможе сконцентруватися на інших аспектах гри, тому що саме вони, на мою думку, є важливими. Що ж, далі ми перейдемо саме до таких аспектів. Розберемо це на прикладі такого персонажу, як Камелія. Ті, хто грають цим персонажем, вони знають, що в неї є одна проблема. Її ротація дуже довга. А тому, якщо ви хочете повноцінно, максимально задамажити за цього персонажа, вам потрібно дати два інтро в неї. Тобто ви даєте інтро в цього персонажа, наприклад, з Веріни, і набиваєте майже повністю концерто. Перед тим, як ви отримаєте 100 концерту і активується ваше форте, ви маєте перемкнутися на вашого саппорта другого і набрати концерто на цьому саппорті і передати бафи на Камелію. Тобто, щоб повноцінна тривалість бафів була всю стійку після використання форте на цьому персонажі. Однак за рахунок цих усіх перемикань і набивання концерту знову і знову, також ви обмежені вашим саппортом. Якщо тут буде Роча S0, то це зробити буде дуже важко. Тож така ротація, на мою думку, доступна тільки якщо у вас S5 та Санхуа, або ж S1 Роча. В цьому випадку так, така ротація можлива і загалом її можна використовувати досить вільно. Однак, якщо ви, як розробник, зробили персонажа з дуже-дуже довгою ротацією, чому б вам не подумати про це, коли ви випускатимете саппорта під цього персонажа? Ви зробили Рочу, яка своїм аутро бафує Havoc Damage та Basic Attack Damage, тобто технічно це в сумі більше, ніж дає Санхуа. Чому б вам не зробити тривалість цього бафу на 14 секунд, а, наприклад, 18 секунд?
Цього б вистачило на усю ротацію Камелії. Всього-навсього додати 4 секунди. Чому ви цього не зробили? На мою думку, тут є два можливі пояснення. Перше пояснення – вони вважають, що Роча своїм демеджем та дуже крутою стягуючою навичкою компенсує цю прогалину в тривалості бафу для Камелії. Можливо, вони думають, що якщо тривалість бафу Рочі буде більшою, то це значно посилить Камелію в порівнянні з іншими персонажами, плюс сама Роча дамажить більше, і таким чином це був би такий собі power creep. Можливо, вони думають про майбутніх персонажів. Якщо в Рочі буде баф більш тривалий, то і в майбутньому доведеться робити персонажам більш тривалий баф. І таким чином вони все будуть подовжувати і подовжувати цю тривалість. Далі вони зроблять, що перемикатися з персонажа можна, далі ще щось, і внаслідок цього старі саппорти втратять повністю свою актуальність через те, що їхній баф буде зникати при перемиканні, чи буде недостатньо тривалим, і це призведе до того, що в грі почнуться тотальні пауеркріпи. Однак, на мою думку, зміна цієї тривалості до 18 секунд не була б якимось паверкріпом, тому що це просто б вирішувало проблему персонажа, а саме Камелії. Для якогось іншого персонажа, який зараз грає з бейзік атаками, тобто, якщо ми візьмемо Енкор, якщо ми візьмемо того ж Бранта, чи використання Кантарели як main ДД, в усіх цих персонажів тривалість ротації нижча, ніж в Камелії. Тому збільшена тривалість бафу Рочі на цих персонажів жодним чином би не вплинула. Бо ви б все одно перемикалися з цих ДД на саппортів раніше. Чому б не зробити ексклюзивну тривалість для цього бафу саме для Рочі? Бо вона технічно ніби під Камелію зроблена. Мені б можна було сказати, що цей баф триває 14 секунд, тому що він в усіх саппортів триває 14 секунд. Однак це не так, тому що в нас є Лумі, яка бафає Resonance Skill Damage на 10 секунд. Тобто вони поважали, що 14 секунд це багато, давайте зробимо 10 секунд, щоб Лумі як саппорта ніхто ніколи не використовував. В нас є як бафер скіла Таоці, яка набирає своє концерто дуже-дуже довго і через це її ніхто не використовує. А тепер в нас є Лумі, яка набирає своє концерто трішки швидше, при цьому трішки більше дамажить, однак бафує тепер на 10 секунд. Я не розумію цього. Чому вони зробили для Лумі 10 секунд тривалості? Можливо, ви знаєте, можливо, ви можете мені пояснити, бо я цього не розумію. Навіщо було робити Лумі 10-секундний баф? Хто від цього програє, якщо б тут було 14 секунд?
Ну, очевидно, Таоці. Так, Таоці програла. Однак Таоці просто жахливо спроєктований персонаж. Тому вам просто треба реворкнути Таоці. Ось у чому ваша проблема. Так, зараз розробник намагається відійти від цих бафів і почав створювати персонажів, які будуть мати інший вид аутро. Тобто вони не будуть бафати конкретного персонажа чи вид шкоди, вони будуть бафати усю команду на тип накладення ефектів. Це плюс-мінус те саме, однак принаймні це не має обмеження в перемиканні з персонажа на персонажа, тому що якщо ми подивимося на Аероровера, то в неї баф триває 30 секунд і на всю команду.
I will be there for everyone as we head toward our shared future, leaving the past behind.
Те саме і з Фібі. Якщо використовувати її як саппорта, то вона бафує усю команду, а не лише наступного персонажа. Тому, якщо дивитися на це глобальніше, то в майбутньому, якщо ці ефекти будуть важливі і для старих персонажів, а не лише для нових, тому що зараз саппортську Фібі, ну, ніхто не може використати. Тож для решти персонажів це абсолютно марна стійка і не має жодного сенсу. Якщо в майбутньому будуть з'являтися ефекти, які працюватимуть і для старих персонажів, тоді класно. Якщо ж це буде ексклюзивно лише для цих персонажів, то, на мою думку, це погана стратегія розвитку гри. Тому що внаслідок цього ви не робите пауеркріпу, тому що нові персонажі поки що не набагато сильніші за старих. Однак, додаючи нову механіку, ви змушуєте крутити як мінімум двох персонажів, тобто main DD та саппорта під цього main DD, при тому, що цей main DD не набагато сильніший за старого персонажа. Тоді який сенс крутити нового персонажа? Просто через те, як цей персонаж виглядає? А якщо без свого цільового саппорта він буде слабший за старого персонажа, що ви тоді будете робити? Тому, на мою думку, геймдизайн трошки дивний поки що. Зарано, звісно, про це говорити, тому що ще недостатньо персонажів вийшли з цими додатковими ефектами. Це в нас тільки поки що Кантрелла, main персонаж, main ГГшка та Фібі. Все, більше персонажів з цими додатковими ефектами їх немає. ГГшка ж так взагалі поки що не може працювати, їй потрібен хтось іще, хто накладатиме Aero Erosion, щоб його аутро працювало. Ну добре. З персонажами все поки що незрозуміло і, на мою думку, поки що рано щось змінювати. Однак я вважаю, що рано чи пізно, десь приблизно через півроку, їм варто буде задуматися про реворк деяких старих персонажів. Так, це вже матиме сенс.
Що ж, тепер ви здивуєтеся, але я хочу кілька слів сказати про ендгейм. І цього разу я його сваритиму за те, що він простий. Так, і я скажу вам, звісно, чому. Зазвичай я кажу, що ендгейм занадто складний, тому що я дивлюся на свою аудиторію, я дивлюся на аудиторію інших гач, і якщо б я був розробником якоїсь гри, я б хотів захопити якомога більше аудиторії. Тому я вважав завжди, що ендгейм Вуви надто складний для середнього гравця. Однак, якщо припустити, що ендгейм контент в цій грі розробником задумується так, що це має бути випробування. І якщо воно має бути випробуванням, тоді яким це випробування має бути? Для якої аудиторії? Для казуальної чи для хардкорної? Тому що для хардкорної аудиторії цей контент, він дуже простий. А для казуальної аудиторії цей контент дуже складний. І, на мою думку, ось цей баланс, який розробник намагається витримати, щоб не зробити контент занадто простим і не зробити його занадто складним, не підходить цій грі. Якщо ви робите ці голограми, хтось може вважати голограми складним контентом, хтось може вважати голограми простим контентом, тому що голограми вимагають просто завчити механіки і виконати їх, тому що ДПС-чеку там немає. Як бачите, ось тут, наприклад, у мене не закрита шоста складність, тому що мені просто ліньки завчати ці механіки. І якщо подивитися на усі мною закриті голограми, то для деяких старих, наприклад, як бачите, я їх закрив на шосту складність, тому що там можна було просто набрати ультимейти, дати прокаст і там буквально за 30 секунд чи до хвилини перемогти боса, не роблячи взагалі жодних механік. Ось тут в мене вже немає такої команди, яка б швидко його вбила, і там ще й дві фази, досить складно. Далі, як бачите, з новими голограмами в мене взагалі все складно, тому що там все більше і більше якихось механік, де щось треба доджити, щось треба робити для того, щоб це пройти, і мені ліньки витрачати на це час. Однак, якщо завчити ці механіки, цей контент не буде суперскладним. Так само і з ендгейм контентом, зрештою ендгейм контенту. Якщо трішки часу на це витратити, Звісно, одягнути своїх персонажів треба, і це теж час. Як я вам казав, що доступу до чотирьохвартісних ехо досить мало для гравця, який грає в цю гру недостатньо багато. Плюс, насправді, доступу до одновартісних ехо теж замало, тому що в тесетфілдах падають здебільшого тривартісні ехо. Одновартісні ехо можна чекати там дуже довго. І, наприклад, коли я перевдягав свою Єнлін в новий сет ось цей, то ось ці одновартісні ехо мені довелося бігати по світу, мабуть, тиждень, кожен день більше ніж півгодини я витрачав на це для того, щоб нафармити ці ехо, тому що їх просто недостатньо падало з тесетфілду.
Would you no rush? The impatient ones will find relax.
І з босом, звісно, те саме. Мені доводилося бігати на цього боса дуже багато. Так, я отримав непогане ехо, однак якби я не робив ці рани додатково, досить багато ранів, я годин, мабуть, 4-5 витратив на те, щоб отримати це ехо. Якщо б я цього не робив, в мене було погане ехо чотирьохвартісне. Так, з тривартісним ехо простіше, ви можете просто ходити тесетфілд, але чотирьохвартісне ехо так просто не отримати. Те саме з одновартісним ехо. Що б я змінив з ендгейм контентом? На мою думку, варто робити його більш залежним від виконання. Тобто не робити оці бафи, які посилюють наявних персонажів. Тобто тут в нас зараз баф, який працює на Кантареллу, і загалом все. Так, його можуть використати і інші персонажі, але здебільшого, як ви розумієте, він під Кантареллу. А залишити взагалі без бафів ці поверхи і робити щось з супротивниками, щоб це було більш цікаво. Наприклад, додавати Мемфісу якісь скіли з голограми, тобто ускладнювати саме геймплей у цій башті. До речі, їм треба зробити ось тут ще, наскільки ти пройшов Whimpering Waves, щоб було зручно на нього сюди от швидко потрапити, тому що в них є тут закриття башти, щоб на неї перемикатися, а на Whimpering Wastes немає. Так от, що можна змінити з цим режимом? По-перше, вони його вже, як мені сказали, робили складнішим цього разу, і їм довелося різати цей режим, посилювати бафи, тому що, здається, ось цей баф був 60%, став 120%, цей баф був 40%, став 55%, цей баф, здається, не змінився, чи може був 10%, цього я вже не пам'ятаю. Однак, все одно, на мою думку, ось цей баф найсильніший, їм треба щось робити з цими бафами, тому що якщо вони хочуть, щоб цей контент був залежний від бафів, тобто бафи були частиною цього контенту, те, що ви обираєте, Їм треба більше уваги приділяти тому, щоб ці бафи були актуальні і давали достатньо вагомий бонус. Тобто, можливо, вони не тестують цей контент достатньо, щоб правильно організувати ось ці бафи. Бо минулого разу вони просто додали купу критів, і це спростило вибір, тому що загалом там давалося настільки багато критів, що обирати щось інше було не мало сенсу. Однак зараз тут бафи дуже вузько спеціалізовані, і так як вони дуже сильні, то це накладає певні обмеження на те, ким саме ви можете пройти цей контент. Тому що для тієї ж камелії, ну що ви можете взяти? Ну можна взяти ось це, але це всього-навсього 40% крит демеджу для basic атаки. На мою думку, це дуже мало, причому це тільки після касту Liberation таке. А брати просто 25 бонусного демеджу – це дуже мало у порівнянні з оцими бонусами. Тому і ми приходимо до того, що цей баф виходить найкращим. Що ж, народе, сподіваюся, що зміни у цій грі продовжаться і будуть лише на краще, сподіваюся на це. Однак зміни системи Ехо, на мою думку, вже дуже-дуже необхідні. І я сподіваюся, що ми це побачимо вже найближчим часом. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!